Вітаю! Ми живемо в час, коли кожен день як духовна битва. Люди шукають захисту, моляться, але кажуть, що вірять по-своєму. І саме сьогодні стає зрозумілим, що справжній захист залежить від того, кому ми підкорюємося. Ісус учив, що нейтральності не існує, є тільки два царства – Боже і царство темряви. І якщо людина не живе в Божій волі, вона автоматично потрапляє під іншу силу. Тому питання, кому я служу, визначає не просто віру, але й долю душі. І через це Бог посилав пророків і учнів. Вони показували шлях спасіння, але багато хто зневажав їх. Так сталося з Єрусалимом. Він відкинув Христа і його церкву і втратив захист Божий, бо неможливо нехтувати Божим шляхом і при цьому сподіватися на Божу охорону. Царство Боже приходить туди, де люди слухають Бога, де каються і виконують Його волю. Покаяння – це рішення поставити життя під Божий порядок. Там, де є покаяння і послух, випадковість перестає керувати долею. Але йти Божим шляхом можуть тільки ті, хто стає учнем Христа. Ісус сказав, вузькі ворота ведуть до життя, і мало хто знаходить їх. А учень знає ці ворота, бо знає свого Господа. Тому і сьогодні Христос говорить те саме: покайтеся, шукайте Царства Божого, служіть Богу, бо хто тримається за життя тільки для себе, той втратить його. А хто віддає себе заради Христа, той збереже душу навічно. І головне питання залишається відкритим: кому служить моя душа? Чиє царство прямує?